Боже мій, у Всесвіті один, до Тебе протягну свої долоні, теплом своїм і силою зігрій, і словом доторкнись моєї скроні. Нехай звучить твій голос звідусіль, й горить життя мого ще довго свічка. Благословенням, силою надій живе твоя любов до мене вічна. Нехай святиться вічності ім'я, до тебе в вірі поклоняюсь, Боже. Благослови святе земне життя, яке в твоїх руках на квітку схоже. Боже мій, єдиний на віки, тобі несу святі слова молитви. Очисти всі серця і всі думки, даруй любов земну і сонце світле.